Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. Але сьогодні не я, а ми вдвох, тому що сьогодні у нас на уроці є вчитель французької мови Олексій Рубан. І щоб ми знали, він викладає французьку мову саме в Одеському ліцеї номер 10. А тема нашого уроку – запозичені слова. І у мене питання, а які ж слова саме із французької мови прийшли в українську мову? Якими можете поділитися?
Ну, дивіться, дуже часто ми в побуті використовуємо дієслово лементувати. І воно якраз прийшло до нашої мови, до української мови з французької. У свою чергу, французи запозичили його з латини. І що цікаво, у латині і, відповідно, у французькій мові це слово означає жалітися. А в українській мові це слово означає голосно кричати. І я бачу тут певну логіку, бо якщо ми лементуємо, ми, мабуть, намагаємось пригорнути до себе увагу, пригорнути увагу до якихось не дуже позитивних, мабуть, речей, які відбуваються у нашому житті.
Ось так, будемо знати. А от у мене запитання ще до Олексія Рубана. А от дуже часто ми використовуємо слово серветка. А що б то значило?
Так.
І яке це слово?
Дивіться, українське слово серветка, воно також прийшло до нашої мови з французької. І, у свою чергу, у французьку мову воно прийшло з латини. Une serviette французькою означає серветка саме, але є також дуже цікавий такий момент, бо, якщо я не помиляюсь, у латині servus, щось на кшталт того, воно означало служити. І також маємо конкретну певну логіку, бо ми використовуємо серветку, вона нам служить для того, щоб витирати, наприклад, обличчя чи руки.
Дякуємо. І хотілося б одразу ще додати, що ми будемо запрошувати Олексія Рубана, сподіваюся, ще на наші уроки, і ми будемо слухати блискучі пояснення. Бажаємо всім нам добра, миру, щастя. І щоб ми завжди-завжди вивчали українську мову і пам'ятали, що в українській мові є слова, запозичені саме із французької мови. Приходьте до нас, до нашого ліцею, і вивчаймо французьку мову. До побачення!
До побачення.